шістдесят шість машин, але
Літератури, воєнної літератури, тієї літератури, яка зараз пишеться.
Люди між нами. Важливо, чи тримають жгути. І ще важливо не опустити тебе за край.
Хороша публіка, традиційна харківська публіка, дуже відкрита, дуже щира. Я особисто радий будь-якому культурному заходу в Харкові. Мені здається, це тут має подвійну вагу. По-перше, справді в місті лишається далі велика кількість людей, які люблять культуру, читають, слухають, дивляться фільми. А з другого, з іншого боку, і по-друге, дуже важливо це робити саме в Харкові, яке зараз знаходиться на фронтирі, яке справді є містом-фортецею без метафор. Ми зараз справді бачимо, спостерігаємо за Харковом, за містом, яке обороняється, яке захищається, але при цьому далі намагається жити своє життя. Тому кожен такий захід, мені здається, він дуже важливий і як певний факт того, свідчення того, що Харків далі лишається містом сильним, містом згуртованим, містом спрямованим в майбутнє. А по-друге, це для самого процесу важливо.
В Харкові, да, читаю перше, і це відрізняється від того, де я читала раніше. Ну, Харків взагалі для мене таке інтелектуальне, має такий фльор інтелектуала, місто інтелектуал. І я дуже рада, що так сприйняли, прям як свою прийняли. Дякую, дякую.
Я народилася, живу в Чернівцях, і, ну, я нікуди не виїздила, особливо там, наприклад, перші дев'ять місяців повномасштабного вторгнення я взагалі нікуди не виїжджала за межі міста. І тому для мене виїзд, виїзд в Харків, це може звучати якось так дуже, як щось таке дуже страшне, але насправді я часто була в Харкові впродовж останніх трьох років, якраз через Сергія Жадана, до якого часто приїжджала приватно з е, видавничих якихось справ. Але, ну, в мене не було якогось такого великого страху, тому що це, ну, це реалії життя, так. Е, єдиний, який в мене був страх, оскільки я організатор, я несу відповідальність за безпеку людей. І коли ми зрозуміли, що в Харкові, на відміну від інших міст, де ми робимо фестивалі, таких як Одеса, і знайти підвальне приміщення, де помістити публіку, це важко або екстремально дорого, то в Харкові є вся інфраструктура для того, аби проводити заходи, і це велика заслуга міста і його культурних діячів, менеджерів, які це все робили. Тобто, фактично, ми приїхали сюди в гості і щасливі тому, що ви на місці так е, все сформували в своєму просторі, інфраструктурі, що сюди можна приїздити з культурними подіями. Ну, а ми, власне, оскільки могли знайти таку можливість, то вважали це таким внутрішнім обов'язком приїхати і виступити. Бо ми є, в першу чергу, видавництво, в нас дуже багато авторів, які і в Збройних силах України служать, і волонтерять, і загалом якось так сталося, що ці імена – це одні з найяскравіших імен української літератури. І коли ти, ну, Маєш в розпорядженні, так, таких людей, ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що і їм, в них є потреба їздити, бачити слухача, говорити з ним, і у слухача є потреба в цьому культурному продукті. Ну, це тільки моя задача як менеджера зробити це можливим. Оскільки Харків чудове місто і вдячне місто, то ну, чому б цього не робити? Тобто ми точно приїдемо наступного року. Дай Бог, щоб наші Збройні Сили України працювали і надалі так успішно тут. І якщо все буде добре, наступного року ми з величезним задоволенням приїжджаємо в Харків знову, ще з більшою кількістю авторів і е, зустрічаємось.